Вже другий трутня бачу, облітується четверте. От красавчик. Сховався. Четверте квітня. Вон вихо... крутиться біля льотка. Сонечко пригріло. Десь після обіду вже виходь. Скапусняється мене. Пішов, мабуть. Чи я ще такого не пам'ятаю, хоча я рідко буваю. Тут на льотку побачив. О, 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 сусідній вулик полетів. А дивіться, дивіться, застряв. Красавчик. Бачите. Полетів. Це вже третій. Тобто, якщо позаглядати в льотки, то трутень вже обльотується.